Сьогодні в мене 27 червня, 26-го ми збирали ячмінь. І сьогодні ми сіємо синельниківський ультраранній, він же Сур. Це самий ранній соняшник, найраніший з усіх, які є у нас в Україні. І я собі особисто також сію синельниківський ультраранній. Ми спеціально планували цей проект, не вносили гербіциди, Гранстар Голд і інші. І будемо сіяти соняшник. Соняшник це класичний. У нас доволі чисте поле. Я думаю, що питань з бур'янами не буде. Ну, як буде, тоді також буду шукати геліантекс. Бо свій розпродали. І сівалка йде по нулю. Тобто сівалка Гаспарда, дуже класна сівалка. У неї перед тим, як сіяти, йде диск, який допомагає, розрізає стерню, і далі вже йде висіваючий апарат. Сіємо ми без добрив. Можна було сіяти з рідкими добривами, але на сьогодні і на сьогоднішні всі питання вирішили сіяти без добрив. Тут на ячменю були весною внесені добрива. Це селітра, це сульфат амонія. І я думаю, що вони не допрацювали на ячменю, будуть допрацьовувати на соняшникові. На сьогодні в нас були обіщані дощі, але дощів немає. Може, підуть через пару днів. Волога, ну, в ґрунті волога була. Вчора ми збирали, волога була. У нас не вийшло посіяти стик-стик, що вбрали і посіяли. Зібрали ми вже пізненько, допозна, до упора ми працювали. От, і саме головне — це зараз посіяти і тоді вже очікувати. Дякую за увагу. Кому треба синельниківський ультраранній, звертайтеся.